В першу чергу для того, щоб університет видав кваліфікованого працівника, щоб з вас був кваліфікований кадр. Підете ви працювати у власний бізнес чи будете працювати на роботодавця, це наступне питання. Але якщо немає кваліфікованого працівника, то лікуватися у такого лікаря страшно, а дитину в школу нема куди вести. Це результат відсутності якісної вищої освіти. Той факт, що є легший спосіб отримати диплом, ніж стати якісним фахівцем, приводить до того, що найм на роботу теж відбувається як? За хабар. Це ми собі ускладнюємо життя тим, що потрапити до справді майстра своєї справи. І не має значення, це людина, що ремонтує взуття, це ювелір, це зубний технік, це вчитель чи будь-який інший фахівець, ти можеш лише вистоявши чергу, або лише по знайомству, або лише, знову ж таки, за хабар. Хорошим способом уникнути потреби в корупції в вищому навчальному закладі, навіть спокуси корупції, було б перехресна провірка знань іншими одиницями. Скажімо, іншим викладачем, який не викладав в цій групі, а ще краще тестом, який би не мав прив'язки до цієї групи. І чим частіше це відбуватиметься, тим менше спокуси до корупції буде. Моя знайома, яка вчилася зі мною в одній школі, її батьки іммігрували в Сполучені Штати. І вона останні декілька років вчилася у школі там і готувалася до вступу, як зараз пам'ятаю, в Гарвард. Вона була дуже сильною ученицею, нею гордилася школа, в якій вона вчилася. І, ну, м'яко кажучи, відмінниця, насправді блискуча, блискуча майбутня студентка. Який же ж був наш шок, коли вона в перший рік не вступила? Вона не пройшла співбесіду, і коли ми почули пояснення, шок був подвійний. І сказали, а у вас всі відмінні оцінки. <laughs> Так, і? А каже, ви знаєте, ви нам не підходите. Студенти Гарварду – це люди, які вміють розставляти пріоритети. А як? Круто, правда? Нам все життя, принаймні всю школу, розказують, що ти маєш вчитися на 5, да? На 12, на хорошо, всюди. А їй 0. Викладачі Гарварду кажуть, ні, не підходиш. Ти не вмієш розставляти пріоритети. В чому твій фах, в чому твоя...
Іван Олександрович запроваджував ще одну ініціативу – право студента вибирати предмети. Як? У нас на кафедрі такі кадри, аксакали, ми їх бережемо з 80-х. Але ж студент до них не піде. Так? Так от питання, збереження оцих от аксакалів на кафедрі, що є як не прояв, ну, я не скажу корупції, але обману? І ваше небажання вчити яку-небудь тмутаракань, яка, ну, вам зараз здається тим, що ніколи вам в житті не знадобиться. Це що? Зараз ринок праці не потребує там ще 120 інженерів, юристів, економістів. Ринок праці потребує унікального фахівця, який здатен вирішувати унікальну задачу. Саме тоді він буде коштувати значно вище, ніж некваліфікована робоча сила, якою є більшість того трешу, що випускає з університету, вибачайте, присутні тут викладачі. Як стати унікальним фахівцем, якщо всім 120 читають одне й те ж саме? Найкраще спрацьовує в боротьбі з корупцією, перше, предметність. Тобто ми не боремося з усім, да? Там всі викладачі крадуть, всі студенти дають хабарі. Конкретний випадок, зафіксований абсолютно конкретний випадок, проти фактів не попреш. Друге – публічність. Третє – організованість. Ну, напевне, саме тому студентське братство нас зібрало тут саме про це поговорити, організованість. Тобто здатність опертися на колег, які підстрахують і допоможуть тоді, коли тиск стане особливо високим. І бажання йти до кінця, а не здатися там в якихось переговорах, типу, ну хорошо, хорошо, ми вам всім поставимо зачет, тільки не чіпайте нас. Так? Ну, це як в спілкуванні з нашою прокуратурою, це лише абонплата. Це лише, ну, тобто, половинчатість будь-якого рішення – це лише заохочення до того, що хабарі будуть вимагати і далі. Почистити принаймні своє найближче оточення. Дякую. Ви були чудові.